Привіт! Це новий випуск «Роздумів Кларксона». В цій колонці, яка, до слова, вийшла ще в дві тисячі двадцять першому році, але від цього не стала менш актуальною сьогодні, Джеремі ділиться своїми думками щодо майбутнього Барбадосу і загалом щодо стратегії Китаю по встановленню свого панування в світі. Стаття має назву «Бувай, Барбадосе! Китай тепер твій хазяїн». Поїхали! Схоже, під час своєї церемоніальної поїздки на Барбадос принц Чарльз зберігав доволі незворушний вигляд. Але закладаюся, що за цією непроникною маскою обов'язку ховалася лукава посмішка. Бо він, як і всі інші, чудово розуміє, десь до наступного вівторка острів пошкодує про своє рішення стати республікою. Я добре знаю Барбадос, бо майже двадцять років поспіль проводив там Великдень. Я бачив, як готель Сенді Лейн зруйнували, а потім він знову постав, мов велетенський рожевий мультяшний корабель. Я бачив, як у Гоултаун поступово заходили бренди з торгових центрів, і як Лоун Стар з автомайстерні перетворився на пляжну халабуду, а потім на повноцінний ресторан високої кухні. Але попри весь цей фестиваль капіталізму і розвитку, місцина зберігала свій трохи обшарпаний, але чарівний вигляд. Це і газета Advocate, яка вперто друкувала один і той самий прогноз погоди щодня, і Волтер за барною стійкою в Coral Reef, і яскраво тропічні недільні зібрання біля церкви святого Джеймса на Великдень, і доктор Кул, що торгує всякою всячиною на пляжі, і містер Блекман, водій таксі, і дика, майже як у Корнуолі, безлюдність східного узбережжя. Я обожнював це місце. Щиро. Зрештою, як мені не прикро зізнаватися, мене таки змусили поїхати звідти ті до болю нав'язливі місцеві папараці. Можна любити якесь місце до останньої клітинки, але коли кожен похід на пляж супроводжується тим, що чергова щупальця Mail Online стерчить з кущів, чекаючи, коли ти нахилишся, щоб сфотографувати тебе з найгіршого ракурсу, це втомлює. Та боюся, скоро доведеться повернутися, бо в мене передчуття, за кілька років Барбадос просто поглине Китай. Це буде Тайвань, якого в Китаю ніколи не було. Вже зараз барбадоський уряд відкрив офіс у Пекіні, щоб заманити інвесторів, і китайці, схоже, не проти. Вони вже відвалили чотириста мільйонів фунтів. Ці гроші підуть на ремонт житла, дороги, а може й на новенький люксовий хонгджі для прем'єр-міністра, бо зазвичай саме так це і працює. Зараз барбадосці, напевно, почуваються самовдоволено. Вони позбулися королеви, яка за всі ці роки максимум помахала їм рукою, і тепер задобрюють нового покровителя, який уже встиг подарувати країні нове перехрестя з круговим рухом і кращі туалети для всіх. Прекрасно. Проблема в тому, що з Китаєм нічого прекрасного надовго не буває. За словами керівника Мі шість, його називають просто Сі, хоча насправді його звати Річард, Пекін намагається втягувати бідні країни в боргові пастки.
Він каже, що Китай позичив уряду Уганди цілу тачку грошей, але прописав борг так, що його неможливо повернути. А тепер каже, ну, ви ж не розрахувалися, тож давайте подумаємо, ну, віддайте нам аеропорт Ентеббе. Або ось Шрі-Ланка. Її змусили передати китайцям цілий південний порт, бо не змогла повернути дев'ятсот вісімдесят мільйонів фунтів, які взяла у борг у Пекіна, щоб той порт побудувати. І це лише верхівка айсберга. Починаючи з дві тисячі п'ятого року, Китай позичив країнам співдружності вже сімсот мільярдів фунтів. Я сам бачив це в Руанді, де китайці проклали мережу доріг австрійського рівня з такими модними синіми світловідбивачами. Подекуди там навіть є ідеально заасфальтовані оглядові майданчики. І це дивно, бо майже ніхто в Руанді не має машини. А от по той бік кордону, в угандійській Кампалі, я натрапив на нетрі. Точніше, на половину нетрів. Іншу половину якоїсь ночі без попередження зрівняла з землею китайська компанія, щоб звільнити місце під величезний ангар без жодного вікна. Що там відбувається, ніхто не знає. І ніхто ніколи не дізнається, бо довкола паркан з колючим дротом заввишки з шість метрів. Міністри Барбадосу запевняють, що вони в курсі цієї боргової пастки і самі в неї не впадуть. Ха! Давайте чесно, Китай має особливу прихильність до островів. Він побудував величезні військові бази практично на всіх із них в Південно-Китайському морі, навіть на тих, що за площею як ракетка для настільного тенісу. Він уже повністю контролює Гонконг, готовий піти навіть на світову війну за Тайвань і не відмовився би мати щось в зоні швидкого підльоту до Майамі. Тож вибач, Барбадосе, але вони йдуть по тебе. А коли китайці захоплюють контроль, це негарне видовище. Бо з мого досвіду китайці вважають, що не китайці – це по суті мурахи. Ми зовсім незначущі. Я був там і говорив різкі, але справедливі речі про їхні жахливі автомобілі. І ніхто не звертав уваги, бо навіщо їм думати про думку комахи? В Луанг-Пхабангу у Лаосі я бачив, як група китайських туристів доїла свої обіди, а потім кидала поліетиленові коробки просто в Меконг. І коли я зробив їм зауваження, вони дивилися на мене так, ніби я був горшком з квітами чи ліхтарним стовпом. Якщо вони захочуть побудувати казино-курорт на Барбадосі, вони це зроблять, навіть якщо казино там незаконні, і навіть якщо місцеві протестуватимуть, кажучи, що це буде потворно і доведеться знищити ціле містечко. Їм це байдуже. Ми дали вам кільце, дали туалети, а ви борг не повернули. Питання? Наразі всі пляжі на Барбадосі громадські, але як довго, ти думаєш, це протримається, коли прийдуть китайці? А ті кумедні закутки на First та Second Street, вони стануть шопінг-вілою в стилі Bicester Village, куди поїдуть відвідувачі з круїзних лайнерів, що щодня швартуються в новому порту там, де раніше був Сенді Лейн. Доктор Кул, він також лишиться тільки в спогадах.
Ще гірше, коли з острова зметуть усе, що робило Барбадос Барбадосом, і натомість понаставляють махаючих лапками золотих котів, потворні казино та ще один магазин з підробками Бербері, у місцевих папараці більше не буде кого підловлювати в кадр. Тож їм доведеться шукати нову домівку, десь, де ще повно знаменитостей. Чипінг Нортон, мабуть. Ну що ж, це все на сьогодні. Не забудьте про вподобайку, якщо відео сподобалось. Без вас ніяк. Дякую, що дивились, і до зустрічі!
She's somebody that don't need nobody. She's still stuck in my head. Lives satisfaction, I can't get no reaction. She's still stuck in my head.